Зінченко став жертвою абсурдності сучасного футболу. Йому заборонили єврокубки, і він лише частина зі всього списку іменитих гравців, яких не випустять на поля ел че, ел е чи ел ка цього сезону. Матіс Тель, його трансфер в Тоттенгем коштував серйозних грошей, але в заявці ел че його немає. Федеріко К'єза, зірка збірної Італії, гравець Ліверпуля з міжнародним досвідом і теж поза списком. А тепер більш цікаве для нас Олександр Зінченко. Українця взяв Ноттінгем Форест з Арсеналу як гравця з єврокубковим досвідом, але коли дійшло до заявки на Лігу Європи, його прізвища там немає. Чому? Тому що правила УЄФА про локально вихованих гравців скорочують кількість місць в заявці. Клуби змушені жертвувати навіть дорогими підписаннями, і замість того, щоб отримати підсилення в Європі, клуби втрачають в якості, а новоприбулі футболісти відчувають себе другосортними. Правила створені, щоб захистити домашніх гравців, в дві тисячі двадцять п'ятому виглядають анахронізмом і під ударом опиняються навіть зірки і відомі футболісти. Цього сезону це Тель, К'єза, Зінченко.